Сьогоднішня наша розповідь про Анатолія Нагієва на прізвисько Скажений. На початку тисяча дев'ятсот вісімдесятих він полював на Аллу Пугачову і лише дивом не дістався співачки. Щоб хоч якось угамувати свою пристрасть, маніяк вбивав дівчат, схожих на артистку, і одного разу влаштував справжню бійню у вагоні поїзда. Після арешту тренований і фізично сильний Скажений щоразу втікав від конвоїв, і в якийсь момент їм довелося буквально зрешетити його кулями, щоб зупинити. Анатолій Нагієв народився двадцять шостого січня тисяча дев'ятсот п'ятдесят восьмого року у місті Ангарськ Іркутської області. Батьки хлопчика, окрім нього, виховували ще одного сина та доньку. Коли Нагієву виповнилося п'ять років, його родина перебралася до села Івниця Курської області. Втім, за іншими даними, на нове місце він вирушив тільки з матір'ю, а батько на той момент пішов із сім'ї. З раннього дитинства Нагієв тяжів з бродяжництва. Він кілька разів втікав із дому та зі школи-інтернату, де навчався дуже таки посередньо. Хлопчик вирізнявся вибуховим характером, усі проблеми він звик вирішувати кулаками. Ровесники побоювалися Анатолія, той багато і серйозно займався гімнастикою та важкою атлетикою, тож практично з кожної бійки виходив переможцем. На щоденні заняття спортом підлітка штовхала мрія стати цирковим артистом, для чого Нагієву були потрібні і сила, і вправність. Незважаючи на цілком привабливу зовнішність та спортивну статуру, у юнака зовсім не складалися стосунки з протилежною статтю. Можливо, причина була у невеликому зрості Нагієва – сто шістдесят п'ять сантиметрів, через що він нерідко ставав об'єктом глузувань. У результаті молодик з часом розвинув комплекс неповноцінності і з'явилася люта ненависть до дівчат. Втім, незважаючи на невпевненість у собі, Нагієв мав уміння легко вливатися в будь-який колектив. У сімнадцять років Анатолій скоїв свій перший злочин. Його жертвою стала лаборантка професійно-технічного училища П Т У, яка не виявляла до Нагієва симпатії у відповідь. У травні тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятого року він зґвалтував дівчину та побоялася звертатися до поліції, і перший злочин майбутнього маніяка залишився безкарним. Відчувши безкарність, через місяць Нагієв зґвалтував ще одну дівчину. Друга жертва злочинця теж не пішла до поліції. Лише третя потерпіла, колишня однокласниця Нагієва, наважилася та написала заяву. Гвалтівника судили та засудили до шести років позбавлення волі.
Нагієв потрапив до однієї з колонії Республіки Комі, і першого ж дня співкамерники спробували поглумитися з нього, опустити на тюремному жаргоні. Але він дав зекам таку люту відсіч, що ті відступили і більше не зв'язувалися з ним. Після цього за Нагієвим закріпилася кличка «Шалений». Проте, незважаючи на свою грізну репутацію, з тюремниками Анатолій поводився дуже коректно і ввічливо. Коротячи дні на зоні, Нагієв часто слухав по радіо пісні Алли Пугачової. Тоді співачка тільки набирала популярність і згодом у скаженого дозрів план за будь-яку ціну домогтися прихильності артистки, а якщо не вийде, взяти її силою. Тим часом у тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятому році за зразкову поведінку Нагієва перевели до колонії поселення селища Чекнише, де заслужений працював на лісозаготівлях. За сорок шість кілометрів від колонії розташовувалося місто Печора, куди ув'язнених у вільний від роботи час іноді відпускали погуляти. Правила колонії поселення дозволяло це. До Печори Нагієв діставався потягами. тридцятого січня тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятого року на привокзальній площі міста він помітив молоду дівчину, яка чимось нагадала йому Аллу Пугачову. Вони розмовляли, і незабаром шалений опинився вдома у нової знайомої. За однією із версій дівчина запросила його сама, іншою він напросився в гості, пообіцявши допомогти з пошуками зниклого сина. Але плани Нагієва були зовсім іншими. Він схопив ніж і завдав господарці житла понад тридцять ударів. Переконавшись, що дівчина перестала дихати, скажений поглумився над тілом і втік. Перші дні маніяк здригався від кожного шороху, очікуючи, що за ним прийдуть оперативники, але потім зрозумів, у злочині його ніхто навіть і не підозрював. Зі своєю наступною жертвою скажений познайомився в травні тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятого року в поїзді Ухта-Печори, куди пробрався без квитка на станції Чекшино, давши провіднику хабар. Попутницею Нагієва виявилася бухгалтер будівельно-монтажного управління міста Сосногорськ, відряджена до Печор. Дівчина теж здалася Нагієву схожою на улюблену співачку Пугачову, і він відразу запропонував їй у півгодини, що залишалося до пункту призначення, зайнятися з ним коханням. Але у відповідь скажений почув лише відмову і образливі слова. Тоді маніяк розлютився і двічі вдарив дівчину ножем, а потім задушив її шовковою хусткою. Зґвалтувавши вже мертву жертву, Нагієв зняв із неї золоті прикраси, кільця та сережки, засунув тіло у багажний відсік нижньої полиці та втік у сусідній вагон.
До Печор він доїхав без проблем. Тіло загиблої знайшли лише за кілька годин після прибуття поїзда під час прибирання вагону. Провідник одразу здогадався, що до справи причетний той самий заєць, якого він впустив у поїзд, але з правоохоронцями своїм припущенням він ділитися не став, злякавшись відповідальності. Тим часом на тілі загиблої оперативники знайшли сліди сперми, які дозволили зробити висновок. За нападами у Печор та поїзді стоїть та сама людина, але далі справа не пішла через брак доказів. Нагієв провів у колонії поселенні ще кілька місяців і у листопаді тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятого року вийшов на свободу за У В Д. Він повернувся до Івниці, де незабаром влаштувався кочовим кіномеханіком. Їздив містами та селами, демонстрував глядачам різні фільми. Шалений нападав на дівчат і ґвалтував їх, але не вбивав. За деякими даними, за десять місяців маніяк скоїв близько тридцяти зґвалтувань. Ходили чутки, що Нагієв зґвалтував навіть свою сестру. Тим часом у липні тисяча дев'ятсот вісімдесятого року скажений зважився на здійснення свого головного плану – дістатися Алли Пугачової і вирушив до Москви. Квиток, як і раніше, брати не став, домовився з провідницею поїзда Харків-Москва, якою наплів, що йому треба терміново потрапити до столиці, до хворої матері. Вагон був порожній, і жінка погодилася пустити Анатолія за плату. Під час поїздки Нагієв придивився до провідниці і вважав, що вона, як і його попередні жертви, схожа на Аллу Пугачову. Пропозиція усамітнитися в купе жінку обурила, і вона грубо відмовила Анатолію. А той у відповідь накинувся на неї з мисливським ножем і став завдавати удар за ударом, затиснувши жертві рота. Слідом маніяк розправився з напарницею провідниці, яка стала мимовільною свідкою вбивства. Зарізавши обох жінок, скажений вирішив перевірити всі купе вагона і з'ясувати, чи немає в них можливих свідків злочину. Так його жертвами стали дві пасажирки, котрі навіть не чули, як маніяк вбивав провідниць, але це їх не врятувало. А ось електрика проїзної бригади, який розташувався в порожньому купе, щоб подрімати, Нагієв несподівано пошкодував.
Жінок ріжу, як курей, а мужиків не чіпаю.
Заявив він шокованому чоловікові і зачинив двері в його купе. Після Нагієв зняв прикраси зі своїх жертв і на перегоні між станціями «Сталевий кінь» та «Становий колодязь» поблизу Орла почав скидати їхні тіла з поїзда на повному ходу.
Електрик причаївся, замкнувши двері купе. Тремтячи від страху, чоловік до кінця не міг повірити у свій порятунок і все чекав, що скажений повернеться і вб'є його. Але цього не сталося. Нагієв зійшов на найближчій станції, а електрика в закритому вагоні знайшли правоохоронці під час обходу поїзда на станції Курськ. Після виявлення чотирьох тіл на коліях саме він став першим підозрюваним. Словам чоловіка про те, що він бачив убивцю, слідчі спочатку не повірили. До того ж деякі міліціонери так поспішали довести провину затриманого, що вимазали його черевики в крові жертв. Розуміючи, що він за крок від лави підсудних, електрик вирішив звернутися по допомогу до свідка, бригадира складу, який бачив Нагієва і був у курсі наявності лівого пасажира. Той зрештою підтвердив, що у вагоні їхав чоловік без квитка, і описав його зовнішність. Тим часом скажений дістався Москви і став відстежувати Пугачову. За деякими даними, маніяк навіть зумів пройти в гримерку до артистки, де познайомився з нею під виглядом респектабельного та успішного чоловіка. Як би там не було, одного вечора скажений підстеріг співачку біля її під'їзду і прослизнув слідом за нею всередину будинку, але Нагієва злякала пильна консьєржка, яка поцікавилася, хто він і куди йде. Розгубившись від питань, маніяк втік. Після столичного вояжу Нагієв повернувся до села Івниця та приховав усі прикраси, зняті з жертв. А одне з кілець, рідкісне з діамантом, шалений подарував двадцятип'ятирічному приятелеві та землякові. Свого часу вони разом бавили дні на зоні. Приятель одягнув обручку на мізинець, але самостійно зняти не міг, палець сильно набряк, і чоловік вирушив до ювеліра, щоб розпиляти його. Але незадовго до цього у всі ломбарди на околицях Курська міліціонери розіслали опис прикрас, знятих із жертв скаженого. Скласти опис допомогли родичі загиблих, і ювелір, до якого звернувся друг маніяка, легко впізнав обручку. Пославшись на сильну зайнятість, він попросив клієнта зайти до нього за півгодини, а сам зателефонував до поліції. Коли підозрюваний клієнт повернувся до ювеліра, його одразу ж затримали міліціонери, і він розповів, як до нього потрапила каблучка з діамантом. Оперативники вирушили додому до скаженого, але застали там тільки його мати. Жінка покривати сина не стала і повідомила, що він найімовірніше перебуває у своєї дівчини у Дніпропетровську. Її точну адресу міліціонери змогли знайти у записнику маніяка, який той з метою конспірації зберігав у морозильнику. До речі, у тій же книжці знайшли й адреси Алли Пугачової. Навпроти них стояв хрест і написано нецензурне слово.
Мати Нагієва не помилилася, вказавши, де треба шукати її сина. дванадцятого вересня тисяча дев'ятсот вісімдесятого року на зап'ястях маніяка зімкнулися кайданки. На допитах скажений не визнавав свою провину, і тоді слідчі вирішили розколоти його, посадивши до найагресивніших рецидивістів. Щоправда, у результаті один із сусідів по камері маніяка втратив очі, а другий ледь не став інвалідом. План слідства провалився. Сам скажений тим часом виношував план втечі і підтримував фізичну форму, тренуючись прямо в камері. Бігти маніяк зважився із СІЗО міста Орла. Шалений зауважив, що одне із вікон ізолятора на другому поверсі не обладнане ґратами. Коли його вели на черговий допит, маніяк одним рухом розірвав кайданки, зіштовхнув головами конвоїрів і вистрибнув у вікно. Шалений приземлився точно на стіл, де стояла шахівниця з фігурами. Співробітники СІЗО відпочивали там під час обідньої перерви. Приземлення виявилося невдалим. Арештант отримав травми спини і врешті-решт був схоплений і повернений до камери. Після цього скаженого перевели до СІЗО Курська і почали надягати на нього особливі надміцні наручники. У новому ізоляторі маніяк несподівано заговорив про свої злочини і навіть розповів про ті зґвалтування та вбивства, з якими його не пов'язувало слідство. Свій невгамовний потяг до злочинів шалений пояснив тим, що відчував запах жертви, який будив у ньому звіра. Зізнався маніяк і у своєму невдалому полюванні на Аллу Пугачову. Щоправда, своїх спроб втекти скажений не залишав. У червні тисяча дев'ятсот вісімдесят першого року він зламав алюмінієву ложку і протикнув собі живіт. Його довелося вести до лікарні, але чутні про втечу арештанта конвоїри не залишили йому жодного шансу на втечу. Процес над маніяком, чия кримінальна справа налічувала двадцять два томи, проходили у Курському обласному суді. Шалений поводився вкрай агресивно, крив матюками суддю та прокурора, кидався на свідків. У результаті за шість вбивств жінок суд засудив його до найвищого заходу – розстрілу. Але маніяк на свій страшний вирок відреагував спокійно, заявивши:
Я воїн Аеліти, йду від вас.
Насправді скажений просто спробував прикинутися душевнохворим. Цей хід не спрацював. Психіатри продовжували стояти на своєму, засуджений на осуд. двадцять восьмого жовтня тисяча дев'ятсот вісімдесят першого року, за іншими даними п'ятого травня тисяча дев'ятсот вісімдесят другого року, двадцятитрьохрічного серійного вбивцю та ґвалтівника Анатолія Нагієва було розстріляно.